Друзі, сьогодні я нахожусь на Софійській площаді біля Михайловського собору. От подивіться, скільки загинуло хлопців за майже останні чотири, два, два, два роки. Цього ж не було. Була, була Небесна Сотня, тут знаходились фото. А зараз скільки хлопців гинуть і загинули, і те в той же час якісь негодяї піднімають їх родинам, їх родинам комунальні послуги. Нещодавно вже підняли тарифи на, на електричну енергію. Друзі, от скажіть, будь ласка, хто з цих хлопців отримав компенсацію? В той же час, як діти Монако, батальйону Монако жирують за наші з вами кошти і нам з вами ще піднімають тарифи. От скажіть, будь ласка, от як покласти край в цьому безладу? Щиро ваш Дмитро Павліченко.